У нас в огляді на продажі сьогодні TOYOTA VENZA, комплектація X L E, дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік, двадцяті колеса, гума Goodyear дві тисячі двадцятого року. Комплектація X L E, А В Д і повний привід. Панорамний дах, світлий шкіряний салон. Пробігу всього шістдесят дві тисячі кілометрів. Двигун три і п'ять, а ще додатково газове обладнання. Всі деталі кузова з завода рідні, окрім водійської двері. Оптика повністю на ледах, додатково оснащена. Преміум акустика J B L Synthesis. Ну і ще багато різного цікавого. Пристебніться, поїхали. Віддаю перевагу починати з неприємного. Фото з аукціону ви зараз побачите. В неї була пошкоджена оця двері. Основний удар сюди прийшовся, коли з Штатів її приганяли. Е, приганяли мої партнери. По суті, це мій приятель привозив для себе автомобіль. Почалась війна, змінились плани. Там він, коротше, ми її продали. І зараз клієнт, котрий її придбав, поїздив він півроку, вона два рази побувала в Німеччині. І в нас забрав Lexus N X двадцятого року, доплатив грошей, все, Venza приємна мені дуже, що вона потрапила до мене вдруге, бо вона мені перший раз дуже сподобалась. Якщо ви знайдете мій огляд, то ви будете розуміти, що я вам не брешу. Пошкоджена була оця двері, вона поміняна на нову оригінальну, і листва ота знизу поміняна. От, робилась оця дверка задня, вона трошки була підм'ята, і крило, все рідне інше. По суті, поміняно тільки двері. Е, також підфарбовувався отут от порожок, бо він трошечки був тут, тут пошкоджений. Ось переход, докуди воно роблене. Дивіться, всі наліпки тут все в заводі, все як має бути. Е, конвейерна дата в неї десятий місяць чотирнадцятого року, але в, в Штатах вона була і по ВІН-коду в неї п'ятнадцятий рік. У нас розмитнюється чотирнадцятим, щоб дорожче було розмитнення по коефіцієнту. Це зрозуміло. Далі по кузову. Ну, понятно, звісно, що вся сторона тут фарбувалась, тому що три деталі вже робились і треба було. Всі, всі наліпки з ВІН-кодами на всіх деталях є, тільки на водійській двері, котра поміняна, тобто всі рідні. Carfax у неї чистенький, вона в Україну заїхала сорок чотири тисячі кілометрів було. Я тоді Carfax читав і перевіряв. Е, єдине, що в неї якесь дрібне було пошкодження в Америці, типу по решотки, вона, так розумію, дрібницю якусь отримала. Все в оригіналі, як бачите, деталі всі рідні, фарбувалась морда. Так, і шпакла, до речі, на морді, на деталях немає, на капоті, на крилах. Ну, тільки крім того, що там робилось трошки наліво. І тут ще підкрас на задньому правому крилі є. Не пам'ятаю, це при доставці було чи що. Е, все, ну це, в принципі, все. А, по безпеці одразу скажу, що то, що було в Штатах, останнє пошкодження її, це була сідушка бокова і шторка. Вона вся відновлена, все зроблена і працює. От зараз вона вже наїздила шістдесят дві тисячі кілометрів, в Україну заїжджала сорок чотири, повторюсь. Двигун тут три і п'ять, повний привід. Додатково власник сюди поставив газове обладнання, воно зареєстровано в техпаспорті. І по Т О, крім того, що в двигуні поміняно масло п'ять тисяч назад, тут заміняно масло в коробці, рівні ролики, оце сервіс, сервісний узел поміняний, помпа поміняна, В роздатки в задньому мосту, все, коротше, все повністю обслужено. Колодки поміняні, вам залишається тільки сісти, їздити і насолоджуватися. Є бонус плюс, в ній навіть свічки запалювання поміняні. О, великий плюс. І по витратам пального, знаєте, щоб ви знали приблизно по місту, якщо будете їхати в пробках з кондиціонером, то ви можете легко вийти на п'ятнадцять літрів. По трасі це буде до десяти. Тому газ тут, ну, зовсім не зайвий, скажімо так, на цій, на цій автівці. Гума стоїть двадцятого року Goodyear, вона з нею приїхала із Штатів. І, до речі, от в Європу він на ній їздив, каже, що гума дуже прикольна. Вітровички є. Ну, напевно, і все. Ну, ще він тут обладнав ледами всі повністю. І Д Х О, і головне світло, і туманки, все повністю стоїть на ледах. Світло, каже, просто скаженіліше, скаженілі. Коротше, скажене. Комплектація у нас безключовий сенсорний доступ, підігріви дзеркал, шкіряний салон. Ну, як інакше, ніяк як охайним я його назвати не можу, ви бачите. Сідаємо всередину. До речі, два комплекта килимів покажу окремо потім. Тут в нас є пам'ять сидіння на двох драйверів, електросклопідйомники, всі чотири з авторежимами з дотяжками. джей бі ел Synthesis, тут акустика, дуже непогано для Toyota вона звучить, це преміум тойотовський. Е, так, це у нас вимикається електропривід кришки багажника, а це кришка багажника відчиняється, зачиняється тут. Електродзеркала, дзеркала складні, бачите, газовий блочок, обладнання управління, ну і система стабілізації вимикається. Шкіряне кермо, бачите. тридцять дев'ять тисяч міль пробігу, це на сьогоднішній момент шістдесят дві тисячі кілометрів. Датчик світла тут у нас мається, протитуманки, круїз-контроль, звісно. Дзеркало з автоматичним затемнінням. В даху в нас отака, у нас панорамний дах. Я вам покажу, як він виглядає. Ось все одразу. Бачите. Підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Тут у нас бортовий комп'ютер, до речі, в Цельсіях і в літрах все обирається, виставляється без проблем. Мультимедіа, звісно, з Bluetooth, з hands-free, з усіма цими речами. Тут, от, до речі, управління мультимедією, тут управління hands-free. Ось у нас ю ес бі і ау екс. Отакий у нас величезний тут кармашок знизу, підлокітник так званий. Два підстаканника. Тут якесь непонятне таке відділення, не знаю для чого воно. Тут для мобільного телефону прикольна така штучка, щоб ми його поклали. Підлокітник, він змінює, бачите свою проекцію он як. І відкривається, і тут ще один величезний ящик такий. Супер. Тут от в цьому плані по місцю, по всяким відділенням дуже круто в Вензі. В мене взагалі, ну, я захоплююсь, мені подобається. Також у нас є камера заднього виду з проекцією, дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Ну і наче все. Шестиступінчата тут трансмісія з спорт-режимом.
Все файно. Враховуючи те, що дядька з ростом сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, бачите, сиджу достатньо комфортно, ніде нічим не чіпаюсь, я попереду розвалений, як я люблю, на всю. І тут я сиджу сам за собою офігенськи. Супер класно. Комфортно, прям вау. Спинка змінює свій нахил аж до такого стану, коли я просто, ну, мені хочеться просто лігти і поспати. От просто лігти і поспати. Так, ладно, не будемо розслаблятися, ми на роботі. Е, далі, в нас є підлокітник, два підстаканничка отаких. Є свій повітродув, бачите. Ну і, звісно, в нас над головою панорамний дах, що можна дивитись на небо, на зорі і насолоджуватись життям, якщо маєте таку можливість. Звернути увагу, що електробагажник ми можемо відкривати, щоб електроприводом тільки з салону. Закривати ми можемо і звідси цією кнопочкою, але якщо ми підходимо, натискаємо рукою, то тільки вручну можемо відкривати. Так само з ключами можемо відкривати повністю, щоб багажник відкривався. Далі, шторка в нас, бачите, є в комплектації. Отакий чистенький, охайний тут багажник. Що стосується об'єму, він не маленький, непоганий. Як для універсала, можливо, склон трошечки оцей скос зрізає об'єм, але в принципі я не можу пожалуватись. Непоганий багажник. Може і не самий великий, але непоганий. Спинки отаким от рухом у нас легко відчиняються і перетворюються в елегантні шорти, бачите. Далі, тут у нас під килимом все також охайне, пластик, по суті, новий. Тут газовий балон у нас стоїть. І отут у нас набор, домкрат, балонник. Все на місці. З іншої сторони просто ниша, яку ми можемо використовувати для нашого мотлаху, якихось дрібниць і так далі. Закриваємо, закриваємо і зачиняємо. Це багатство, інший комплект килимів і докатка запаска від Venza. У мене просто зараз лежить в іншій машині, але я вам показую, як воно виглядає, які бонуси вас очікують і плюшки. Все це має бути ваше. Одразу скажу, що Venza не сподобатись, мені здається, не може. По факту це Lexus R X з тойотівськ-, ну, з тойотівським значком, десь, можливо, в чомусь трошки дешевше, але по суті в основі платформи всього і комфорту тут лежить Lexus R X. Це то саме, тільки тойотівська продукція, ну тобто від, під брендом Toyota, да, там, умовно, не під Lexus. Але тачка, ну, скажімо так, незнач-, незначно відрізняється, така ж кайфова, як і Lexus. М'якенька, комфортна, класна. Сьогодні трошечки далі ми з вами розберемося. Вона дуже плавна, дуже м'яка в ходу, дуже така, знаєте, приємна і елегантна. І при всьому цьому це Toyota, вона не буде дорогою в обслуговуванні, вона буде надійною. Вузли і агрегати, я вам приблизно так скажу, при нормальному обслуговуванні, при нормальній експлуатації, ну, як мінімум тисячі до п'ятисот, я думаю, ви тут можете розраховувати. Ну, якщо ви не будете рвати і вбивати ці самі вузли і агрегати, то вони проходять аж бігом такий пробіг, так що ви берете машину після невеликої обкатки. Спортрежим, так у нас буде чотири передачі, рушаємо з місця.
Трошки поворота, рухаємося ми в горку, до речі. І ось ми робимо сотню. Сотню ми зробили. Дуже швидко і кайфово. Ну, як зазвичай на два джі ар еф і, на три і п'ять це і трапляється. Єдине, що обов'язково маю вам сказати, що три і п'ять, будь то Camry, E S, Venza, неважливо. Розраховані не для того, щоб рвати і вбиватись за старту і з місця на ній літати. Це автомобіль для комфортного пересування і спокійного. Але коли вам потрібно десь на обгоні зайва потужність, ви її відчуєте. Вона вам подарує цей момент, коли ви натиснете на педальку і за дві секунди будете десь попереду всіх. Для цього це і зроблено. І тоді буде все добре, і своєчасне Т О, і машина буде вам служити вічно. Якщо ви, вибачте за вислів, не дурень. Якщо ви хочете подрифтувати, поганяти, е- порозривати автомобіль, це не про Toyota. Не для цього ці машини от робилися. Ну, я не про всі Toyota кажу модельний ряд, я кажу саме про ці три і п'ять, там, будь то Camry, E S, там неважливо, там Venza і так. Що стосовно музички, я тут на Bluetooth під'єднаний, слухав вже і власні композиції, і, і чужі. Джей бі ел, в принципі, мені давно знайом ще з Camry тридцять. Непогано дуже грає, є непогані низи. Так, це, звісно, не Марк Левінсон, як в Lexus, але на, ну, на, на фоні базової тойотовської акустики все звучить дуже солідол, непогано, є класні і потужні низи. Ну і, в принципі, приємно. Від мене для вас три так. <laughs> Так, так і ще раз так. Це крута тачка, якщо ви шанувальник Toyota, якщо ви хочете комфортну, простору машину, надійну, безпроблемну, ну це вона сто відсотків. Вона має подобатися або ні. Це, звісно, ваше рішення. Стан в неї офігенський. Модельний рік в неї п'ятнадцятий, це, по суті, останній рік цього, цієї будки, цього покоління. Тобто найсвіжіше, що ви можете взяти в Вензу, це ви візьмете у нас. І єдиний, ну, недолік це є, багато людей, хто про це знає, якщо є панорамний дах, на поганій дорозі десь іноді відчувається клац, клац, клац. Там все чітко, все резиночки, всі гумочки, все там чудове. Але поклацування трошки є. Ну, про це, я думаю, що багато з вас знає, що воно присутнє на панорамі, але, ну, знаєте, воно того вартує. Можна з цим миритись, коли у тебе такий, ну, файний огляд на небо. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Набирайте, телефонуйте, любі будь-які перевірки ми вам не відмовимо, ми будемо тільки за. СТО, перевірка, а потім поїдемо на МРЕО, ви її придбаєте і будете задоволені, щасливі. На все добре, з вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Слава Україні!
Double Uzi.